Це щось неймовірне. Дівчата, наразі це моя найулюбленіша пара сережок. Не можна казати ведучий, ведучий має бути об'єктивно, але я тут побачила наш... Дивіться, яка краса. Я зараз поясню, що мене, так знаєте, поринуло в такий надзвичайний вау-ефект. Дивіться, рухомий камінець. Відомий дизайнер-ювелір Мікімото, це японець, ювелір, як скажемо, від Бога. Він створив дуже незвичайний ефект своїх виробів з рухомими камінчиками. І знаєте, коли дивишся на вироби ювеліра Мікімото, здається, що вони просто живі, рухаються і живуть своїм життям. Адже малесеньке навіть подмуха вітерець, ось цей камінчик, що знаходиться всередині, ви подивіться, він рухається навіть на нього, якщо там дунути, або якийсь повіяв вітерець. Завдяки цьому ці камінчики будуть виглядати дійсно як справжні діаманти. Я хочу сказати, що з срібних прикрас, наших срібних прикрас, я жодного разу не бачила аналога дизайнера Мікімото. Подивіться, наскільки ця прикраса, вона індивідуальна. У нас, до речі, всього лише 9 пар сережок. Завдяки тому, що це незвичайна конструкція, так? Я хочу відразу попередити, не очікуйте тут доступної вартості. Я вже бачу, що спеціальна вартість 1300, і коли буде зниження вартості, не очікуйте, що вони, ну так знаєте, досить знижуть, буде така суттєва знижка. Адже цей незвичайний дизайн, він зустрічається вкрай рідко, вкрай рідко, дівчата. Це по-перше. І по-друге, я хочу зазначити, що знайти щось подібне буде дуже і дуже складно. Подивіться, ось рухомий наш камінчик. Рухомий наш камінчик, який сяє, виблискує, який знову ж таки, при русі буде також рухатися. Ви подивіться, який незвичайний. Це дійсно сережки такого нового покоління, сережки нового покоління. 925 проба срібла, вага цих сережок 2,76. І разі, дівчата, готуємося дивитися на вартість. Чому? Тому що я тримаю за вас пальчик, я знаю, що ця прикраса, вона не може бути доступною, але маємо Те, що маємо менше, ніж 1000 гривень. Подивіться, будь ласка, на вартість. Менше, ніж 1000 гривень за аналог дизайну японського бренду Мікімото, який дійсно створив прикраси для вас, для того, щоб кожна була, знаєте, такою індивідуальністю. Ці прикраси, які фактично не повторюються. Ці прикраси, які ви будете носити з задоволенням, і хоч ви мали, наприклад, якусь основну пару сережок, цю пару ви просто не зможете зняти. 7 пар залишається, лімітована колекція дизайнеру Мікімото. Ми бачимо з вами, ну я маю на увазі аналога створеного, так, дизайну, рухомий камінчик, який виблискує, фіаніт в даному випадку, але фіаніт, по суті, що таке фіаніт? Фіаніт – це синтетичний діамант. Так? Синтетичний діамант. Ми бачимо з вами дійсно такий надзвичайний ефект на вусі. Оригінально виглядає К989. Пам'ятаєте про те, що такі сережки дійсно ми вибирали для вас, створювали вибірку через, знаєте, такі... Подивилися у тих дизайнерів, у тих. Тобто ми обрали спеціально оригінальні для вас прикраси. Спеціально для того, щоб кожна з вас мала змогу дійсно носити такі, знаєте, люксові колекції. Не ті, що ви побачите в мас-маркеті, так, в ювелірці, в сріблі, так, а дійсно, які таких імітації або схожі відомих брендів. Подивіться, ой, які красиві. А як приємно буде донеці подарувати. Чоловіки, якщо ви нас зараз дивитеся, сережки, вони всі універсальні, тут не треба підбирати розмір каблучки. Будь ласка, зробіть приємно своїй жінці. Повірте, саме цю пару вона дуже високо оцінить. Я нагадую, що телефонувати нам можна безкоштовно, консультуйтеся, телефонуйте, замовляйте, звичайно, код цих сережок, цієї надзвичайної пари К989, грамовка срібла майже 3 грами, 2,76, два крупних фіаніта, які рухаються. Подивіться, ось так вони рухаються і закріплені ось такі дуже цікаві, ніби круглі такі дуги. Дуже красива пропозиція, англійська застібка, доставка залишається безкоштовна. І пам'ятайте про нашу акцію, замовляючи дві пари з нашого ефіру, два будь-яких лоти. Ви можете однакові замовляти лоти, ви можете замовляти сережки і каблучку, або дві каблучки, так, або, наприклад, дружині і донеці подарувати. Якщо ви чоловік нас дивитеся, то сережки – це такий безпрограшний варіант. Головне, щоб були, звичайно, проколоті вушка. Ось. І якщо ви замовляєте дві пари, два лоти, ви отримаєте знижку в 100 гривень. Нагадую про наші соціальні мережі, це YouTube, це Instagram. Зараз з'явиться QR-код, переходьте за посиланням.
Ставте вподобайки, підписуйтесь і майте змогу дивитися наші ефіри не тільки в прямі ефіри, так, тому що ну, раптом ви зайняті, раптом ви десь працюєте, раптом зараз щойно перемкнулися, так, а і у записі. Ми спеціально для вас залишаємо декілька виробів саме на запис, щоб ви могли замовити, так, тобто ми в прямих ефірах не робимо до нуля розпродаж, а залишаємо для тих, хто дивиться нас в зручний для себе час на Ютубі чи в Інстаграм. А ми крокуємо далі до наступних наших пропозицій.